В той час з'явився Ісус своїм учням, воскреснувши з мертвих, і каже Симонові Петрові: Симоне Йоне, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Той йому відповів: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: паси мої ягнята. І знову другий каже до нього: Симоне Йоне, чи любиш ти мене? Відповідає той йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. Тоді він утретє йому каже: Симоне Йоне, чи любиш ти мене? Засмутився Петро, що втретє питає, чи любиш мене? І каже йому: Господи, ти все знаєш, знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус: паси мої вівці, істину, істину кажу тобі, коли ти був молодий, підперезувався, сам ходив, куди сам хотів, а як постарішся, простягнеш свої руки, інший підпереже тебе і поведе, куди ти не захочеш. Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І промовивши це, сказав йому Ісус: іди за мною. І обернувся Петро і бачив, що за ним іде учень, якого любив Ісус, який під час вечері схилився був йому на груди і спитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а це що? Каже до нього Ісус: якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того, ти йди за мною. І розійшлося слово між братами, що той учень не вмре, та не сказав йому Ісус, що не вмре. Лише так, якщо хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Це той учень про це свідчить, який написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є ще багато іншого, що зробив Ісус, та якби й воно було записано кожне зокрема, гадаю, що й самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми прочитали останню главу апостола і євангелиста Йоанна. Цікаво, якщо добре подивитися, він описує подію апостола Петра, яка найбільше впала, напевно, Петрові до серця. Христос його три рази питає: Петре, чи ти мене любиш? Якщо добре подивитися, То, згідно єврейської традиції, коли Христос питався ці три рази апостола Петра, правдоподібно, він вказував на певні речі. І це не просто так вказував, але в цьому був певний підтекст, який Петро прекрасно розумів. Коли він перший раз його запитав, він йому вказав на сіті. Адже Петро був рибаком. Іншими словами, Петре, якщо ти любиш мене, чи ти готовий лишитися того життя, яке було до мене? Тобто, чи ти готовий залишитися і позбутися того свого минулого? На що Христові відповідає Петро: так. Тоді вдруге його питає, чи любиш мене, вказуючи на учнів. Чи ти готовий любити мене і слідувати за мною більше, ніж вони? На що Петро знову відповів, що так. І втретє його запитав, чи любиш мене? Петро був дуже сумний. Тому що це питання означало віддай все, що ти маєш, чим ти є. Тобто всім своїм життям, всім своїм єством, чи ти готовий іти за мною? Добре Петро розумів, що це означає. Це означає покласти своє життя так само, як це зробив Христос. Але він відповідає так. Якщо подивитися в грецьку мову, там є два слова, де Христос його питає, чи ти мене любиш досконалою любов'ю. Жодного разу Петро так не відповів. Він сказав, що я люблю тебе як друга, дуже доброго друга. Він побоявся сказати, що він любить його досконало. Тому що досвід показав, що не завжди можна в любові витримати без Божої помочі. Особливо, коли надіється на самого себе. Я зможу. Пригадуйте, як це Петро робив. Я з тобою до кінця. А вийшло. Відрікся. І три рази не просто так Христос запитує Петра перед іншими учнями і апостолами. Він дає йому оправдатися, надолужити то відречення, яке Петро зробив. Це досить важливий момент. Бог завжди дає людині шанс направитись, оправдатися. Пригадуйте, скільки разів прощати треба на день? І Бог це показує на прикладі. Він прощає. Якщо ти готовий змінюватися, я прощаю. І це для нас також має бути тим прикладом. Дати людям шанс. Один раз, другий раз, третій раз, десятий раз. Скільки разів, скільки Бог дає нам. Скільки разів ви за своє життя приступали до тайни сповіді? Можете порахувати? Стільки разів Бог вам прощав і забував про те все. От стільки само і ми маємо робити стосовно свого ближнього. Не судіть, і вас не буде суджено. Прощайте, і вам проститься.
Христос, коли ставив ці питання, Петро дуже добре це розуміючи, відповідав. І що йому дала ця любов? Що дала ця любов Петрові? Він мусив залишити ціле своє життя, яке було до того, слідувати за Христом, незважаючи на учнів. І в кінцевому результаті, як каже стара розповідь про апостола Петра, Петро віддав своє життя за Христа. Тобто слідувати за любов'ю або любити не завжди є легко. Ну, це ви можете прекрасно досвідчити свого сімейного життя. Любити – це гарно, але любити один одного завжди не так уже й просто. Особливо, коли тобі хтось сідає на нерви. Або коли хтось тобі робить на перекосяк. От в цей момент любити, оце є справді подвиг. Оце є той момент, коли ми слідуємо за Христа. І ще один важливий момент в сьогоднішньому Євангелії. Коли Петро бачить, що за ним іде Іван, Господи, а це що? Христос дуже важливий вказує момент. Облиш його, ти іди за мною. Нам дуже часто може бути в очах чужий достаток, чужий успіх. Але Бог каже, облиш це, ти іди за мною, бо саме ти маєш особливе завдання. Саме ти мені потрібний такий і там, де тебе я покликав. Бо в тебе є своя особлива місія, яку ти маєш виконати. І це стосується кожного з нас, на своєму місці. Бо кожного з нас Бог потребує в особливий спосіб. Свого часу прийшлось було спілкуватися з однією особою. Ця особа була християнкою. Але сталося так, що їй поставили діагноз онкологія. В неї двоє маленьких дітей. Чоловік її росіянин. І він цілком байдуже ставився до сім'ї чи сімейних обов'язків. Сама вона кругла сирота, як кажуть, з дитячого будинку. На кого лишити цих двох малят? Це найбільше, що її мучило, вона не боялася смерті, вона боялася, на кого лишить двох своїх малих синів.
І вона зустрілася з людиною пересічною. Їй було боляче, вона плакала, бо розуміла, що смерть наближається. Адже рак грудей і пішли метастази, доходять до серця. Успіх в лікуванні нульовий. І коли вона була у відчаї, звичайно, пересічна особа її спитала: ви християнка? Так. Ну то чого ви переймаєтесь? Адже є Бог, який вас любить, який про все дбає. Тим більше, у вас є якісь молитви, якісь обряди на зцілення, підіть. Каже, ця байдужість, ця холодність цієї особи настільки на неї вплинуло, що вона пішла. Зробила сповідь із цілого свого життя, приступила до таїнства Євхаристії, і їй уділили таїнство Єлея помазання. І справді, онкологія почала відступати. Вона почала відступати, почала себе відчувати набагато краще. Коли зробили обстеження, так, пухлина є, але не злоякісна і метастазів нема. Лікар був дуже здивований. Каже, дивно, не може бути, щоб це все перепутали, каже, дослідження. Але так воно є. Каже, якби ця людина до неї тоді не промовила, якби ця людина до неї тоді не сказала, її би життя могло бути зовсім по-іншому. Але саме ці слова змінили її шлях в майбутньому. Вона пішла до Христа і за Христом. Іноді отаке просте людське є Богові потрібне для того, щоб змінити або врятувати одну або багато душ. Тому кожен з нас є потрібний. І не маємо права нікого, хто є коло нас, зневажати. Бо це є Божий план, і ми не маємо права в нього втручатися. Сьогоднішнє Євангеліє показує також важливий момент разом з апостолом, <clears throat> що апостол Павло проповідував. Петро був пастирем, Іван був свідком. Його останні слова дуже гарні. Це той учень, який про це свідчить і який написав оце. І знаємо, що його свідчення правдиве. Тобто кожен має своє завдання. Петро як голова, Павло як язик і проповідник. І це, який свідчить, показує. Так само і ми маємо своє завдання в Божому плані, яке маємо виконати. В святих отців це називається дуже просто – покликання. Покликання до чогось вищого, покликання до чогось. Але це щось починається тоді, коли ми своє серце починаємо міняти, коли ми його змінюємо. Ну, ми це, правда, не завжди хочемо робити.
Я завжди люблю повторювати таку фразу. Люди не шукають правди, люди шукають оправдання. Але це є велика різниця. Бо коли я стаю у правду, я бачу себе і бачу своє, ну, не зовсім добре. І це заставляє змінюватись. Лише коли людина змінюється, Бог тоді показує і відкриває щось велике і прекрасне. Коли людина не хоче змінюватись, Бог тоді трошки, як кажуть в народі, так мусить вбік штовхнути, щоб людина трохи задумалась. Тому один старий отець наш, вже покійний, сказав дуже мудру річ. Якщо твоє життя чуть-чуть кострубате, це означає, ти десь не в той бік чуть-чуть звернув. І Бог тебе пробує так чуть-чуть повернути. І справді, так воно є. Коли людина починає направляти себе, життя починається змінювати. Але так чи інакше, пам'ятайте дуже важливу річ. Ви є Богові потрібні. Він стосовно кожного з вас має свій план, так само, як колись свого учня. Тому нехай ваше серце буде відкрите на те, щоб змінюватися і ставати кращими, і щоб ви цей план могли виконати. Бо від цього також залежить наша вічна нагорода.